Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям, які борються за нас, поборюють нашого страшного, небезпечного, безжального, бездушного ворога. Зараз вирішується доля нашого народу. Багато років вони крали нашу долю. Вони займалися нашою денацифікацією. Це ж не просто так було знищення нашої мови, заборона. Просто тоді вони, як вам сказати, іще не були комуністами. І ще мали якусь совість їхнє керівництво, хоча вони все одно ж були, як вам сказати, кацапи. Але тут ситуація як з сусідом мого дядька. Коли прийшли німці, то він був дуже радий приходу німців. Але німці заскочили, давай по хатам, по всьому лазить, і він так почухав потилицю, каже: о, то були красниці ще красніші. Так от, якби до нього потрапили оці зараз, то він би сказав, що ці страшніші німців. Ну, це реально. Добре, панове, зараз я прочитаю, ну, власне кажучи, вечір. Багато хто каже, що пане Мольфар, ви як дід Панас. Чесно кажучи, мало хто знає, що той кіношний дід Панас був не українцем, він був євреєм. Але згадайте, як по-українськи щиро він нам розказував казки. І коли мені хтось каже, що у нас повинні бути тільки українці, панове, то я з вами погоджусь тільки частково. У нас в країні мають бути українці по духу. Якщо ви згадаєте пісні Тризубого Стаса, Стас Щербатих, пошукайте його, панове. А чи багато знайдеться українців, таких патріотів України, як росіянин Стас Щербатих?
Ну, це так загально. А зараз я прочитаю віршика і поясню, чому я його читаю. Це такий мольфарський вірш. Вважайте, що пошти що сповідь. Мольфар. Життя воно ось поряд. Строкатиться, летить, пливе. Роки й дні якось проходять, життя проходить, повз проходить все. Душа – копилка мудрості і втоми. А кожна ніч щось та бере, постійний сум, відсутність дому, передчуття того, що далі жде, самотність в натовпі людському, та Божий дух вперед веде, терпляче вчить життя законам, комусь я маю передати все, торкаючись сплетінь чужої долі, надіючись, що це все не пусте, що цим полегшую комусь душевні болі, сам, мов сліпець, що по світу бреде, б'ючись ще раз об інші перепони, все пройде, все колись пройде. Ще б сил достало посміхатись долі та крові, що на шлях із збитих ніг тече. А почав я з цього віршика, бо отримав дуже цікаве питання. Я так думаю, що воно цікавить багатьох. Я зачитаю вам. Доброго дня вам, Семене. А можете розповісти ви, ви в собі ці здібності мольфара з народження відчули? Тобто, що ви вже з цими здібностями народилися і поступово їх е, навчились розвивати, чи навпаки, ви народилися як чистий аркуш паперу і поступово вже з процесом життєвого досвіду, навчання розвинули в собі ці якості мольфара? З приводу каст, вищі, нижчі, коли народжується дитина, то все воно приходить. Сам Творець наділяє її такими якості, чи це все залежить від самої неї, її праці і бажання набувати досвіду. Бо якщо Творець наділяє з самого народження певними здібностями, то хоч не хоч, а та людина, як би вона не старалась, не зможе потім попасти в найвищу касту. Тоді з цього виходить питання, а не здається вам, що тут якась несправедливість? Ті народжуються з додатками вищої касти, коротше розумні, вундеркінди, а інші з нижчими, не хочу образити, тупі. Тоді в процесі життя нижча каста буде завідувати вищій. Та й скільки б то не старався попасти в вищу касту, але в нього немає тих здібностей і приходиться йому з ним миритися. Так от, панове, що вам сказати? Ну, я так думаю, що народився як е, звичайний хлопчик, як будь-яка людина. Правда, розмовляти почав в рік.
І дуже мені подобається, пам'ятаю, перше, що пам'ятаю, мене мати винесла на вулицю, ну, це десь було рік. І цвів терен. Мені досі пісня «Цвіте терен» подобається. Але не, не про те мова. У мене по материнський рід, по материнській матері дуже цікавий рід. Дуже по материнській лінії, дуже, дуже на те схоже, що мої предки були друїдами або жрецями бога Велеса. Ну, є там такі інформації. Це вже я так докопувався. Коли мені було п'ять років, нас в дитсадку трошки, ми, я жив в селі, нас двічі в неділю привозили в клуб кіно. Нас дітей туди особливо не пускали, якщо показували, то казочки. Але коли мені було п'ять років, то нас в дитсадку привезли масло, таке попсоване, і ми траванулися. Так от мені приснилося, що йде війна, ми живемо під землею. Те підземелля дуже нагадує зараз станції метро. Коли я був в Києві, то ліворуч був якийсь е, ну, вхід. Я знав, що там треті двері – це наші. Мене мати каже, пішли додому. Я кажу, я хочу подивитися на війну. Великий екран. От як зараз в містах є оці, знаєте, світлодіодні великі екрани, так от і там був великий екран. І мені здається, що він був кольоровий. Панове, це було дуже давно. Я цей сон практично забув. Ну як забув? Якось дивно я його пам'ятаю. Але так деталі стираються. Так от, показували війну, і потім підняли перископ, подивилися і сказали, що можна дітей випустити на вулицю подихати. Коли нас випустили на поверхню, я потрапив в число тих дітей, було три чугунних блина, як лінзи. Ну, не знаю, так навскидку, метрів десять, мабуть, діаметром такі блини. Тобто один наш блин і ще два блина сусідських. Я знав, що це також там поселення. Земля була без травинки, взагалі до обрію. Не переорана нічого, не потріскана, щоб так потріскана. Просто, знаєте, якась трошки дрібна така кришева. І до обрію ні травинки. І сіре небо до обрію.
Так от, коли мені виповнилося тридцять років з хвостиком, я якось слухав по, телеба-, по телевізору передачу про е- ядерну зиму. До речі, холодно не було, зими не було. І я коли згадав цей сон, мені стало, так, знаєте, трошки по шкірі поповзло. Тому що у нас не було ні фільмів фантастики, ні книжок, нічого. Взагалі не було, панове. Це було почти шістдесят років тому. Ну, це так. Ну, а далі, коли був десь в сьомому класі, то я був переконаний, що нам доведеться воювати. Коли я розповідав, мені ніхто не вірив, мати не вірила, казала, яка війна. І я потрапив, ну, ми потрапили якраз на перший призов, який був в Афганістані. Коли повернувся, то я їй сказав, кажу, ну що? А хто ж знав? Так от, передчуття було, ну, дуже жорстке. Це з приводу передчуттів. Потім був поштовх. Я цим займався. До речі, у мамки моєї була, як я розумію зараз, була дуже велика сила, але вона, мого дідуся репресували, бабуся померла, по, по діддомам, по всьому. Тобто виховання вона не отримала ніякого, ну, мається на увазі, якогось духовного виховання. Ну і так воно все загасло. Але коли сусідка ні за що на неї, як мокре рядно, начепилася, стала обзивати, проклинати, щоб ти, щоб те об землю било все. Мамка перехрестилася, сказала, хай тобі це все буде. Так от та жіночка в ту ж ніч захворіла епілепсією. Ну, це так. З приводу е, таких, ну, казочки, не казочки на ніч. Е, коли мене запитують, ну, от тут запитання, як це так? Одні приходять з здібностями, другі приходять без здібностей. І як це може бути? Одні розумніші, другі дурніші. Де справедливість? Панове, справедливість є. Справа в тому, що ми народжуємося не один раз. Наша душа приходить, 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 і кожне життя – це черговий урок. І відповідно, коли ми піднімаємося до якогось рівня, то в наступному житті ми вже приходимо в ту ситуацію, де ми розвиваємося далі. Ну, з приводу мольфарства. Панове, зараз так воно переродилося, що мольфарів в тому розумінні старовинному практично зараз справді немає. Чому? Тому що слово мольфар походить від слова мольфа. Мольфа – це тобто начарований предмет, з допомогою якого мольфар працює.
Так от, цим мольфари дуже близькі до жреців вуду, якщо пам'ятаєте. Знаєте, зомбі там таке все. Цей напрямок, ну, скажімо так, в культурній магії називається фетишизм, фетиш. Тобто фетишисти. Не фетишизм, а фетишисти. Тобто зачаровані предмети – це фетиші. Так от, дуже мало хто і в Карпатах, там жіночка на картах гадає, та просто там на е, яйцем викатує і таке інше. Вони всі називаються мольфари. Просто людина із здібностями – це мольфар. Так от, справедливість, панове, є. І коли, якщо комусь здається, що мольфар має якусь вигоду, там іще що-то, ну, це не зовсім правда. Як людина може отримати силу? Ну, я сказав, ми силу можемо заслужити. Знаєте, все дуже схоже на от у поліцейських є зброя, табельна зброя, вони ходять зі своїм пістолем. Так от, їм цей пістоль даний для того, щоб вони в якомусь випадку його могли використати. А бандит, і щоб отримати цю зброю, ну та й просто, наприклад, мисливець, також, прошу вибачення, не тільки поліцейський. Щоб отримати зброю, він проходить комісію, його перевіряють, щоб він цю зброю не використав во зло, щоб його не було схильності, судимості і таке інше. Але такий же самий пістолет, таку ж саму зброю можна вкрасти, можна десь в гаражі зробити і ще щось. Так само і сила. Силу дає нам Творець, нам всім. І коли хтось каже, що екстрасенс – це од нечистої сили, то я скажу, що це в такому випадку дегустатор вина, у нього ж, що таке екстрасенс? Це надчутливий сенс, це чутливий, а екстра – це ну, надчутливість. Так от, дегустатор – це також виходить од нечистого. Якщо у когось нюх гарний, це також і все. Та ні, панове. Нам даються здібності, і питання дуже сильно стоїть, в який бік ми їх направимо. Інша справа, коли людина почала займатися, наращувати свою силу, якісь вправи там чи ще щось.
А що таке нечиста сила, я розказував трошки раніше, а зараз коротенько. Перші істоти, яких створив Творець, він їх наділив всім, чим можна. Але коли і все живе в світі, воно живе за рахунок той сили Божого Духу, Святий Дух, який все пронизує і все наповнює. Але одна третина цих істот, ми їх називаємо янголами, хоча це були просто ну, перші, перші повноцінні істоти, яких, які створив Творець. Так от, е- третина пішла проти Творця. Вони вирішили, що вони можуть стати сильнішими, а вони справді могли рости, і їхня сила ставала більше. І вони можуть перевершити Творця. Вони не все знали. І Творець дуже ефективно їх покарав. Він їх позбавив можливості отримувати цю чисту енергію, яку отримують всі інші істоти світу. Фактично ми живемо в живому світі, у нас все живе, у нас навіть каміння живе. Просто одне каміння дуже поволі рухається, ну, як рухається, і рухається, і росте. А інше, наприклад, в Румунії є траванти, пошукайте. Водичкою полило їх, стає камінь більше. І ще дощик пройшов, і ще більше, як буряки. А в пустелі в Америці вони повзають каміння. Ну, справа не в тому. Оці істоти були покарані. Вони не можуть сприймати чисту енергію. Вони зведені до положення глистів, які не можуть з'їсти ні булочку, ні торт, ні морозиво. Зате вони можуть харчуватися тим, що утворилося при переварюванні, тобто вже брудними енергіями. І відповідно вони нас підштовхують до того, щоб ми викидали брудні енергії. Так от, поки людина, у неї звичайна невеличка енергія, то людина цих істот турбує мало. Але як тільки людина починає підніматися вище, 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 по енергії, по силі, сама, без зв'язку з нечистою силою, то на неї збільшується натиск нечисті. І якщо в цієї людини немає захисту якогось особливого від Творця, а Творець може дати можливість людині попробувати, щоб вона обпеклася. Бо найкраще ми вчимося на своєму досвіді. Так от, до такої людини нечисть чіпляється набагато сильніше, потужніше. І ця людина, можна сказати, якщо вона не має захисту від учителя гарно, вона приречена.
І тому кожна людина, яка бере на себе відповідальність когось учить, то вона бере на себе дуже велику відповідальність. І не кожен до цього готовий, і не кожен відчуває в собі е, силу захистити іншу людину. Це із такого. Що вам ще розказати, панове? З приводу мольфари також, так як і всі люди, вони відрізняються. Одни, один має до одного хист, до другого. На початку я дуже сильно захопився енергією. Але був такий випадок, мене підштовхнули, ткнули носом. Ми учимося на своїх помилках. Ну, власне кажучи, у нас життя зарані так влаштовано, що ми маємо прийти і пройти свої уроки. Це дуже сильно мене примусило більше думати, більше аналізувати. Звичайно, те, що я розказую про політику влазю, кажуть, не діло мольфара. Та ні, панове. Інше життя, інші мольфари, інші люди. І якщо раніше мольфари проганяли хмари, то зараз мольфара справа допомогти людям перебуть, витримати цю навалу, витримати це навантаження на душу. По мірі сил і можливостей я пробую допомогти своїм землякам, людям, у яких український дух. Справа в тому, що так вийшло, що крім всього іншого, там мольфарство, все. Ну, так вийшло, що я відношусь до людини, кажуть, яка де не посій, там і вроде. Я із Кашпіровським спілкувався, мені пощастило, ну не скажу ж так довго. Він мені сказав, що якщо я отримаю медичну освіту, він мені буде дуже допомагати. Якщо я займуся медичною практикою без цього, він буде моїм першим ворогом. Це Кашпіровський. Якщо хтось пам'ятає Біле братство, то Кривоногов Юрій, я також його знав. Дуже класний був екстрасенс, диктор центрального телебачення Віктор Балашов. Я йому колись знімав головний біль.
Колись мені пощастило зустрітися із Іван Сергійович Качалін. Був такий цікавий вчений, гіпнолог. Він працював, ну, є така програма в, в різних країнах, їх називають психотронні війни. Ну, там різно багато є напрямів. Так от він зробив такий пристрій, з допомогою якого можна було впливати гіпнотично на людей на великій відстані. Максимальна відстань, яка була досягнута, шістсот кілометрів. Тому, коли кажуть, що людей зомбують, так, панове, зомбують. По-різному. Техніки є різні, так що. Ну, добре. Не знаю, що вам іще такого розказати. Казочку на ніч чи ні. Панове, давайте так, я вам краще побажаю добрих, добрих снів, добрих ночей. Панове, бажаю вам відчути отой дух українського народу, який нас всіх єднає. Ми частина великого народу. І наша задача з'єднатися. Вороги приклали дуже багато зусиль, щоб нас розбити. Ми стали піском. Кожна піщинка сама за себе. І поки ми пісок, вони роблять з нами, що хочуть. Але оця ось це випробування, ця війна, вона так пече, що цей пісок сплавлюється. І ми знову перетворюємося в твердий камінь. Дуже багато таких от наговірок, заклять починаються із слів «Земля Тетяна, вода Оляна, камінь Петро». Так от, панове, от як Ісус Христос сказав Петро, ти будеш камінь, на якому я побудую свій храм. Так от, панове, той храм, скоріш за все, зараз черга українського каменя. Ми, Петро. Мені скажуть, що я не знаю Біблії, я розказую не те, панове. Справа трошки інакша. Те, що казав Христос, люди переінакшили в ту сторону, як їм звично. Раніше люди казали: «Я раб Божий». А коли прийшов Христос і сказав: «Я син Божий», і він же не сказав, що ви не сини, не, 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 донь, не доньки Божі. Пам'ятаєте його молитву? Всі її запам'ятовують, а задуматься. Отче наш, сущий на небесах.
Так от, наш справжній отець – це творець цього світу. А богів є безліч. Як це так може бути? Та тому що слово «Бог» перекладається як милостивець. Коли ви свого котика готуєте, годуєте, чи собачку, чи доглядаєте за своїми рибками, ви для них Бог. Так от, люди, щоб полегшити собі життя, устанавливали контакти з різними астральними істотами. Хтось взагалі з демонами. І ті демони вимагали від них жертв кровавих. Це не люди придумали, кажуть, люди такі забобонні. Ні. Справа в тому, що коли людина помирає, викидається море енергії, яка потрібна цим. Бо вони не можуть отримувати напряму енергію. Божим духом вони не можуть, а ми можемо. Ми люди. Ми діти Божі. І мало того, панове, ми, українці, це той народ, якому Творець довірив найдорожчу в світі землю, найтовстіший чорнозем. Еталон нашої землі знаходиться чорнозему зріз в Палаті мір Франції в Парижі. Це не випадково. Ми хранителі землі. І зараз, коли земля в небезпеці, то ми повинні захистити цю землю і всьому світу показати, як землю треба берегти. І коли кажуть, що у українців немає національної ідеї, панове, це брехня. У нас є національна ідея, тільки вона незвична для всіх інших. Наша національна ідея – це незалежність, самостійність, свобода. Розумієте? У нас кожен хазяїн. Як нас могло бути інакше, коли ти, ось твоє поле? Хто тобі повинен казати, коли його садить, коли прибирати? Коли ти це поле знаєш, як свої долоні. Панове, наша національна ідея – це свобода. І наші воїни для всіх виявилось здивування, як це вони самі приймають рішення без вказівки зверху. І коли мені кажуть, що якби не Зеленський, то ми б пропали, та хрен вам, вибачте, будь ласка, на такому слові. Якби це був інший народ, то всім би капець. А ми українці.
Так от, панове, доброї вам ночі, гарних вам сил душі, тепла в серці, відчуття єдності. Панове, я розумію, що мене зараз дивляться, скажімо так, свої і не свої. Так от, панове, не свої вони відсіються. А от те, що зараз, коли ви слухаєте, це не просто тільки мій голос, а ці всі відчуття біополя всіх своїх зливаються докупи. Всього вам гарного, доброго, щасливого життя, спокою, душевної міці, панове. Удачі вам, мої земляки!